Готую, дівчатка, овочі. Буду робити ікру із кабачків. Почистила чотири цибулинки, чотири морквинки. А це дочищаю вже ще один кабачок. Скільки в мене їх тут? три, шість, вісім, дев'ять штук. Поки молоденькі, треба робити <clears throat> ікру. Зараз покришу, поріжу цибульку, потру морковку у миску цю. У мене миска, ціни її немає. Я в ній і варення варю, і що я тільки в ній не роблю. Все. Це мені мама подарувала, як я вийшла заміж. Так, все, тепер все буду нарізати. Спочатку посмажу цибульку, морковку, потім кину кабачки порізані. Це що в мене не чищені? Все. Далі буду готувати миску, зараз ставити і нехай. І буду смажити овочі. Все, давайте. Все, перерізала всі кабачки. Тепер вкидаю. Цибулька з морковкою гарненько перетушились уже. Отакі красиві на колір, золотисті. Так, тепер вкидаю кабачки. Ось так.
Все, нехай тушиться. Потім вкину томатик, солі та й буду закривати. Ну, це буде ще не скоро. Накриваю кришкою, хай тушується. Надавила п'ять зубчиків часничка і додам перець чилі і паприки. Ось така смакота готується. Зараз буду додавати спеції. Кинула часничок, зараз перець чилі, чайна ложка, паприка, чайна ложка, чорний перчик, пів чайної ложки, кинула ложку солі столову. Так, і зараз вже можна додавати томат пасту. Так, томат паста у мене отакий трикутничок чумак. Зараз буду пробувати. По рецепту ще треба і цукор, але я не хочу цукор додавати. Так, кислоти мало, додаю ще й, ще й таку томат-пасту ось. Вона кисліша трішки за чумак. Ну, ще ж буде оцет вже в кінці. Так, і ще солі трішки, десь чайна ложка солі. Я спробувала, цукру сюди взагалі не треба. Взагалі, воно і так солодкувате. Кисло-солодка. Так, додаю ще сто грамів оцту. Це вже в кінці все.
І тепер постоїть, трішки прохолоне ікра, я її переб'ю блендером в баночки і буду стерилізувати. Так, прохолола ця суміш. Тепер я переб'ю блендером. Так, все дуже легко перебивається. Так, тепер баночки підготовлені, кришечки підготовлені. Набираю баночки і буду стерилізувати. Все, вийшло шість баночок півлітрових. Ось такі. І одна маленька, ну це так, піде в холодильник, завтра мені покуштувати. Дівчата, дуже смачна виходить ікра. Такий смак, як ото раніше ми купували в магазині. Зараз я ось купувала недавно, то мені не сподобалося. Це така смачна. М-м-м. Робіть. Ось так я ставлю. Баночки не закриті, ні. Потім закручу, кладу на дно полотнинку і вмикаю. І з моменту закипання хвилин сорок, не більше. Хватить. Все. Все, дівчатка, закрила я ікру. Отака вона красива і дуже-дуже смачна. Я її зараз укутаю. Так, укутаю і нехай стоїть до ранку. Все укутала, нехай стоїть до ранку. Вранці занесу у погреб.